На календарі четвер, 20 серпня, ви дивитесь стрийські новини. Мої вітання. Львівські потяги стануть частішими. В Стрию податкова міліція викрила незаконний ігровий салон. Про це та більше вже за мить. Президент України Віктор Ющенко закликає громадян України долучитися до відзначення державних свят – Дня Державного прапора України та 18-ї річниці незалежності України, які відбудуться 23 і 24 серпня. Як повідомили в прес-службі секретаріату президента, в цьому році офіційні урочистості за участю Ющенка відбудуться у Києві та Батурині. Більшість заходів транслюватимуть у прямому ефірі Національна телекомпанія України, П'ятий канал, Національна радіокомпанія України та Всесвітня служба УТР. Тягаємо ковдру з голови на ноги, з ніг на голову. Так змалювала ситуацію з виконанням міського бюджету начальник фінансового управління Лариса Коваль на сьогоднішньому засіданні міськвиконкому. З подробицями Василь Алєксєєв.
На сьогодні, за словами Лариси Коваль, розрив між доходами і видатками міського бюджету становить 6,2 мільйона гривень. А це, звісно, особливо впливає на фінансування соціальної сфери. Звідси, як зазначали у своїх доповідях із перших питань порядку денного начальник відділу освіти Микола Мазур і заступник міського голови Ігор Стецик, і певні проблеми з виконанням заходів із підготовки міста загалом і закладів освіти, зокрема, до зими. Хоча в основному необхідні роботи ведуться, а школи до нового навчального року готові. Міський голова Роман Шрамов'ят нагадав присутнім про найближчі державні свята – День Державного прапора України і День Незалежності.
Ми повинні від нас, що залежить, розумієш, оце, як кажуть, двірники, майстри, начальників ЖЕКів, розумієш, піти по будинках, по хатах, розумієш, ну це по приватних, тому що по державних це, значить, вивішуємо ми самі, значить, по багатоповерхових. І сказати, нагадати, що є указ президента Віктора Ющенка про День державного прапору, 5 років тому виданий. Прошу, пане чи пані, повісти наш прапор. Нагадати. Якщо такі є, що треба нагадувати.
Члени міськвиконкому надали матеріальну допомогу дітям-сиротам і малозабезпеченим громадянам на загальну суму майже 27 тисяч гривень, а також встановили плату за навчання дітей у школах естетичного виховання у розмірі 35-40 гривень за місяць, звільнивши від оплати певні категорії учнів на 25-100%. Усього ж міськвиконком прийняв рішення із трьох десятків питань порядку денного засідання.
Повну телеверсію засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради дивіться у нашій програмі «Вісник міської ради».
Антимонопольний комітет України порушив справу за фактом необґрунтованого підвищення цін на цукор. Про це під час брифінгу розповів виконавчий обов'язками голови комітету Олександр Мельниченко, повідомляє прес-центр комітету. Так, з початку цього року темпи зростання цін на цукор перевищили середні темпи росту споживчих цін майже в півтори рази. За даними Мінекономіки, станом на 1 серпня цього року залишки цукру становлять близько 746 тисяч тонн, при потребі поточного маркетингового року 150-160 тисяч тонн цукру. Оскільки підстав для дефіциту цукру в державі у цей час немає, комітет розпочав розгляд справи. Закон один, проте не для всіх. Вчора в Стрию податкова міліція викрила незаконний ігровий салон. Попри заборону ігрового бізнесу в Україні, клієнтів там не бракувало.
Знайти та знищити – таке завдання отримала податкова міліція з моменту настання чинності закону про заборону грального бізнесу в Україні. Вчора у Стрию таки знайшли. На площі Ринок, незважаючи на заборону, жваво працювали однорукі бандити. Викрити такий бізнес податківцям допоміг телефонний дзвінок. Хтось поскаржився на таке свавілля.
Сьогодні один громадянин зателефонував, повідомив, ми миттєво виїхали і застали, як кажуть, їх на гарячому.
14 ігрових автоматів стільки вполювали міліціянти. Сам салон був у повній бойовій готовності. На місці затримали двох працівниць. Розповіли вони небагато, начебто лише в той день вийшли на роботу, бо про це попросив знайомий. Про власника сказали лише те, що звати його Ярослав. Працівники податкової міліції задоволені своєю роботою. Тепер власнику, особу якого наразі встановлюють, доведеться сплатити 8 тисяч неоподаткованих мінімумів. Михайло Лучинець, начальник податкової міліції у Стрийському районі, каже, що на території міста ще діють дві ігрові точки. Тому звертається до свідомих стриян. Знаєте про таке беззаконня, телефонуйте негайно.
Завдяки нашим співмешканцям, які зателефонували, і хотів би принагідно подякувати їм та повідомити номер телефону 5 71 10, по якому можна дзвонити, звертатися. Ми будемо миттєво реагувати так, як сьогодні.
Тож тепер з'явилися шанси відкритися ще одному секонд-хенду у нашому місті. Принаймні досі у приміщеннях колишніх казино тепер процвітає торгівля так званим одягом з Європи. Люба Яворська, Роман Купринець, Стрийські новини.
Львівські потяги стануть чистішими завдяки сучасному мийному комплексу. Сьогодні, 20 серпня, на Львівській залізниці відбулося урочисте відкриття мийного комплексу для мотору вагонного рухомого складу, яке приурочили до Дня Незалежності України. Генеральний директор Укрзалізниці Михайло Косюк привітав львівських залізничників з відкриттям. Вартість мийного комплексу, який обслуговуватиме приміський залізничний транспорт, становить 23 мільйони гривень. За його допомогою можна буде здійснювати прибирання як зовні, так і з середини вагона. Цьогоріч відбулося відкриття трьох комплексів такого масштабу.
Прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко заявляє, що поки вона та її команда перебувають при владі, питання щодо другої державної мови в Україні підніматися не буде. Про це вона заявила 20 серпня під час перебування у Львові, повідомляє кореспондент «Західнет». Прем'єрка звернула увагу на той факт, що сьогодні в Україні припинилися суперечки навколо мовного питання, а 81% освіти відбувається українською мовою. Сьогодні українська мова органічно стала модною, її вчать, нею розмовляють, і це наше спільне досягнення, зазначила Тимошенко. Прем'єр-міністр додала, що навіть ті політики, які постійно заявляють про те, що російська мова має стати другою державною, вчать своїх дітей в українських школах. На сьогодні це все. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті, адреса якого на екрані. До зустрічі, нехай щастить!
Вітаю, в ефірі новини спорту. Для вас працює Олег Филик. Сьогодні у випуску. ФК «Львів» має нового наставника. Асоціація баскетбольних клубів України «Суперліга» розпочала свою роботу. Сергій Дзензерук робитиме кар'єру в Америці. Не перемикайте. Районна спартакіада серед інвалідів. Сьогодні на Стрийщині, а саме в селі Мертюки, проходила 9-та спартакіада серед інвалідів району. Відбулося дійство в приміщенні місцевої школи. На відкритті змагань голова Стрийської районної асоціації інвалідів Зіновія Кецик розповіла про відомих спортсменів-інвалідів нашого краю. Майже 70 учасників свята інваспорту привітали голова осередку ветеранів спорту Стрийщини Роман Мазяк, заступник начальника управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації Леся Буцерко, начальник відділу у справах інвалідів Зоряна Снігур, заступник голови УТОСу Богдан Лесейко та головний спеціаліст відділу сім'ї та молоді районної держадміністрації Юрій Темник. Спортсмени з обмеженими можливостями змагалися з шахів, шашок, армреслінгу, метання медицинболу, дартсу, метання м'ячиків у ціль, бігу на 60 метрів, стрибків та перегонів на візках. Переможці змагань отримали грамоти та грошові нагороди від районного керівництва. Єдиний прикрий момент, який варто зазначити, це те, що жоден з місцевих підприємців не долучився ані до проведення, ані до сприяння спартакіаді. Адже ці люди, як ніхто інший у нашому суспільстві, потребують підтримки та уваги на своєму нелегкому життєвому шляху. Ігор Яворський очолив ФК «Львів». Новий головний тренер ФК «Львів» Ігор Яворський розповів, що отримавши пропозицію від президента ФК «Львів» Юрія Кіндзерського очолити головну команду клубу, перед якою стоїть конкретне завдання повернутися в українську прем'єр-лігу, довго не вагався. Оцінюючи сьогоднішній стан команди ФК «Львів», він наголосив, що зараз хлопці грають максимум на половину своїх потенційних можливостей, а значить, команда здатна суттєво додати у грі, що повинно забезпечити досягнення поставленої мети. Також Ігор Яворський вважає, що необхідно попрацювати з командою в психологічному плані.
Черкаські мавпи та сімферопольські грифони можуть стати суперниками баскетболістів Львівської політехніки Галичини у вітчизняній суперлізі. Сьогодні відбулося засідання засновників Асоціації баскетбольних клубів України «Суперліга». Серед низки важливих питань підготовки до нового сезону 2009-2010 засновники Суперліги розглядали й заявки на участь у національному чемпіонаті в елітному дивізіоні, який проводитиме асоціація БК «Грифони» Сімферополь і БК «Черкаські мавпи» Черкаси. На засіданні було затверджено формулу проведення чемпіонату України серед основних і дублюючих складів клубів. Було також обговорено основні питання регламенту вітчизняної суперліги. Продовжуючи тему баскетболу, сьогодні в київському спорткомплексі «Меридіан» чоловіча збірна України з баскетболу провела останню гру в рамках турніру за право залишитися в європейському дивізіоні А. Суперником підопічних Валентина Мельничука стала команда Чехії, якій українці поступилися на виїзді з рахунком 64-71. Для вирішення турнірного завдання збереження прописки в еліті європейського баскетболу збірній України, яка знаходиться на третьому місці в групі С, маючи однакову з угорцями та чехами кількість перемог і поразок, потрібна лише перемога. Як воно вийшло насправді, розповімо в наступному спортивному випуску. Дзинзирук продовжить кар'єру в Америці з українським тренером. Чемпіон світу за версією WBO в категорії до 69 кг Сергій Дзинзирук збирається продовжити кар'єру в Америці. Про це заявив сам боксер на прес-конференції у Києві. За словами українця, у нього є величезне бажання повернутися до витоків, попрацювати з моїм тренером Олександром Поліщуком. Він тренував мене протягом 10 років і знає все, що я можу і на що я здатний. Тому пріоритетом мого майбутнього контракту буде пункт про те, що мене тренує Поліщук. Не виключаю, що паралельно буду співпрацювати із американськими фахівцями, наводить слова боксера газета СЄ в Україні. На сьогодні у мене все. В студії був Олег Филик. Перемог вам у житті і спорті.
Спонсор прогнозу погоди – приватне підприємство «Макбут». Синоптики прогнозують на завтра сонячно без опадів. Атмосферний тиск 740 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 35%. Температура повітря вночі 11-13 градусів вище нуля. Вдень 25-27 з позначкою плюс. Вітер західного напрямку 2-3 метри за секунду.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут», власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди.
На Нижанківського, 51 та Валовій, 3-3.
Ми робимо погоду.